Що ж, з нами Олександр МАНДЗЮК, головний тренер команди. Олександре, вітаємо вас у Заліщиках. Прошу коротко перші емоції та коментарі в сьогоднішньому поєдинку.
Та які емоції? Програли, погані емоції.
Вважаєте закономірний рахунок у матчі?
В першому таймі рівна гра, ми создаємо пару моментів хороших, там, де маємо забивати голи, але пропускаємо навпаки з кутового і замість того, щоб йти вести в рахунку, ми йдемо на перерву програючи 1-0. А другий тайм вже ми програвали в швидкості супернику, в бажанні більше суперника я бачив більше бажання, вони хотіли виграти, ніж ми. І футболісти, які виходять на заміну, мене не влаштовують, як вони вийшли. Мені треба краще, агресивніше. Тому таке емоції не дуже хороші.
Прошу, які цілі ставить команда на даному чемпіонаті?
Та які цілі? Виходити кожну гру вигравати. Це в нас як в аматорах, так і в чемпіонаті області, і в кубку виходити і брати по максимуму очок. Але непоганий суперник, який давав нам швидкість, і ми десь в кінці вже не хватило нам, да, не хватило сил, не хватило ці пропущені голи, це последствия, да, того, що ми не встигали.